Традиційне моторошне вітання, з вами Дідо Майк. І сьогодні у нас повернення класичної для нашого каналу рубрики «Гелловінська п'ятірка».
Impossible. So what's the sitch? Call me, beep me if you wanna reach me.
Напередодні Геловіну Кім стикається зі своїми заклятими ворогами та вириває з їх паскудних рук дивний браслет, який на зразок Омнітріксу прикріпляється до її зап'ястя. Ця прикраса насправді є унікальною бронею, яка розростається на тілі носія у стресові моменти. Для Кім таким стресом є її брехня рідним та близьким заради зустрічі з хлопцем мрії на вечірці. Це все приводить до ряду проблем і справедливої образи батьків та Рона на все можу. Звісно ж, наприкінці епізоду вона отримує всі можливі прочухани через власний егоїзм.
So, maybe next year I can go with you guys. Guys?
Головна антагоністка другого сезону Неріса у вечір Геловіну бажає отримати серце землі, щоб апнути свою силу. Лише у цей єдиний день року є можливість забрати його силою, вбивши кота Наполеона. Вартові об'єднуються із старими ворогами заради захисту Пухнастого та перемоги над Нерісою. І це б у них вдалося досить швидко, якби не принц Фобос, який робив усе можливе задля власної вигоди. Він у результаті не лише захистив Наполеона, але й переміг Нерісу, захопивши її силу та оголосивши про початок епохи Фобоса.
And so dawns a new era, the Age of Phobos!
Епізод є досить непоганим і дарує правильний святковий настрій.
Fair winds to your sail, love. Arr.
Перед тим, як ми продовжимо, нагадаю про наш збір для ГУР та 116-ї ОМБР під назвою «Лютий».
Банкай!
Умови збору прості: 50 гривень мінімальний внесок для участі, це, так би мовити, один квиток. Задонатите 500 гривень, отримаєте 10 квитків та підвищите свої шанси на виграш чудових призів. А це 150 томів манги, 14 аніме-фігурок та багато всякого мерчу. Манга буде розіграна випадковим чином, а фігурки отримають ті, хто задонатить найбільші суми. Головне, після кожного донату не забувайте заповнювати маленьку форму. Наша ціль – 150 тисяч гривень. Розіграш відбудеться 18 листопада на каналі MikeTV UA. І пам'ятайте, головна мета збору – це допомогти нашим могутнім воїнам ділити на нуль орків.
Завойовник Зім. Гелловін – свято моторошної погибелі.
Двох заклятих ворогів Зіма та Діба конкретно так плавить у день Геловіну. Зеленого по класиці через незнання людських традицій, а великоголового через його допитливість. Суть у тому, що він, порушуючи правила, використав дивотехніку свого батька та почав періодично попадати в жахливий та моторошний вимір, який насправді є його підсвідомістю. Єдиний, хто може врятувати його від цього жаху – Зім, який сам відбивається від навали так званих геловінських цукеркових зомбі. Насправді це діти. Загалом весь епізод, як і наше життя, описується одним виразом.
Цей кошмар називається життя. Сідай, Діб.
Пригоди в країні снів.
Від дійсно страшного переходимо до більш лайтового. У цьому епізоді легендарного супергеройського мульта одна з лиходійок Моргана використовує сонний пісок, щоб легко та невимушено грабувати місцевих мешканців. Темний плащ, звісно ж, втручається у її справи, проте потрапляє в країну снів, де стикається з місцевим божком, який бажає загнати все місто у вічний сон. Звісно ж, темнокрилий качур долає сплюха та отримує бажану винагороду.
Ти мій герой.
Тьфу ти! Завжди прокидаюся невчасно.
Yeah, right.
Тімі нудьгує на Гелловін, аж поки Вікі не затягує його у рабство з рештою малих. Вони роздобувають для неї солодощі, поки за цим всім спостерігають прибульці, які жахаються від побаченого та вважають, що людство таким чином готується до війни з ними.
Write an angry letter! Somebody mail this.
Втомившись від дешевих костюмів, Тімі загадує, щоб усі стали справжніми та страшними. Кожен на планеті стає монстром чи навпаки героєм, у якого одягнувся. Загалом, як на 25-хвилинний епізод, він дуже насичений та веселий. Особливо мені сподобалась тематична пісенька у виконанні головного героя.
Wish the whole world were real scary tonight on
Тому я раджу вам цей епізод до перегляду. Проте, на жаль, у нього немає української озвучки.
Це зрада. Це зрада.
З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Обов'язково долучайтеся до збору «Лютий Банкай». Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Щасливого Геловіну та слава Україні!